Доброго дня, шановні водолії, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє червня. Нагадую, що це загальний розклад і він може не повністю з вами резонувати. Рекомендую також переглянути передбачення для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Отже, це карта, яка говорить про впевненість в собі. Впевненість в тому, що ви можете все зробити. Головне, аби було бажання і, е, і ще раз бажання. Якщо ви хочете дійсно чогось зробити, ви завжди знайдете можливість, аби це втілити в життя. Для когось прийде розуміння, що, можливо, деякі люди в вашому житті починають трохи перегинати палку і порушують ваші особисті межі. Це, знаєте, це буде така е, впевненість е, в тому, що ви маєте в першу чергу дбати про себе. Якщо не ви, ви не будете дбати про себе, то ніхто про вас не подбає. Це час, коли у вас буде бажання працювати над власною самовпевненістю. Можливо, ви в цьому тижні щось зробите, можливо, ви щось завершите, так, якийсь чи процес, чи проєкт, і, наприклад, отримаєте похвалу від свого керівництва. І це вам дасть ще більше мотивації, це вам дасть ще більше впевненості в собі, і загалом це може дуже добре відобразитися на вашому, на вашій впевненості в собі. І давайте ми подивимося більш детальніше, яким буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Дивіться, якщо ми говоримо про сферу роботи, то це дуже приязливі, це дуже хороші, вічливі стосунки у вашому колективі. Це гармонійна атмосфера. Це коли ви відчуваєте, що знайшли своє місце під сонцем, тобто знайшли відповідну для вас роботу, в якій ви, яку ви любите, в якій ви дуже добре почуваєтеся. Це підписання контрактів, це підписання договорів, це ем, стан і момент, коли ви знаходите спільну мову з вашим оточенням в сфері роботи. Але давайте подивимося більш детальніше, про що ж нам говорить ця карта для людей, які мають роботу. Так, якщо ви е, маєте роботу, то тут, скоріше за все, буде питання вибору. Можливо, буде ситуація трішечки інакша, ніж я описала раніше, так? Тому що е, закохані – це у нас ще вибір. Можливо, тут е, навпаки, ви е, не відчуваєте потягу до цієї роботи. Можливо, ви емоційно маєте вже таке, знаєте, емоційне і професійне вигорання, Вас не задовільняє, наприклад, заробітня плата, вас не задовільняє те, що ви не можете на максимум розкритися на цій роботі, і тому у вас повстає вибір, чи далі залишатися і, наприклад, мучитися на цій роботі, чи необхідно шукати щось нове. А, можливо, хтось навпаки вам може запропонувати а, іншу роботу, іншу а, посаду, і ви будете м, приймати рішення, чи вам необхідно тут лишатися, чи вам необхідно а, йти на нове місце роботи, починати новий етап в сфері свого, а, в сфері е, робочого життя. Так? Але маєте пам'ятати одне, що необхідно приймати рішення тільки і виключно по поклику власного серця. Не приймайте рішення е, згідно того, хто що вам там говорить, згідно якихось трендів, згідно нав'язаних думок, які ви можете трактувати як власні думки. Але якщо ви відчуваєте е, внутрішнє прийняття, наприклад, того, що вам необхідно змінювати роботу, значить вам необхідно дійсно змінювати роботу. Якщо ви відчуваєте якесь внутрішнє відторгнення, значить не треба йти в тому напрямку. Так? Добре, дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають роботу. Так, якщо ви шукаєте роботу, є можливість працевлаштування на цьому тижні. І це буде робота, на якій ви зможете реалізувати себе, на якій ви будете відчувати себе комфортно внутрішньо. Так? Це робота, яка буде приносити вам радість. Можливо, не до кінця буде вона відповідати тим вашим вимогам стосовно фінансів. Натомість, головне, що ця робота буде приносити вам отаку внутрішню радість, спокій і загалом гармонію. Добре, дивимося, що вас чекає в сфері фінансів. Так, говорячи по сфері фінансів, якщо ви працювали над якимось проєктом, як другим чи додатковим джерелом доходу, то він може зараз перейти в стадію зупинки, так? Можливо, ви взагалі не будете працювати над е, власним проєктом, тому що у вас, наприклад, не буде часу, ви будете займатися зовсім іншими питаннями. Це два. Далі. Якщо ви плануєте в щось заінвестувати, в щось вкладатися, то, на жаль, це не є найкращим періодом, тому що є ймовірність нерозумних вкладень, до яких ви можете підійти досить поверхнево, не вивчивши досить поглиблено дане питання чи дану тему. Далі, якщо ви хочете щось придбати, це також, можливо, відкладіть на наступний тиждень придбання конкретного товару, тому що ви можете зараз витратити гроші, підійти досить так недалекоглядно до даного питання і, наприклад, придбати щось, а потім можете про це пожалкувати. Тому що, по-перше, ви, наприклад, не почитали відгуків і виявилося, що товар, він, його ціна не відповідає його якості. Це раз. Другий момент може бути, що ви щось придбаєте, і потім вам до кінця місяця не залишиться грошей, наприклад, на проїзд, наприклад, на якісь там перші ваші чергові потреби. Добре, дивимося. Ага, і в цьому, на цьому тижні також не буде жодних можливостей для е, заробітку. Добре, дивимося, що вас чекає в стосунках з вашим оточенням. Якщо ми говоримо про стосунки з вашим оточенням, це, знаєте, впевненість, це якась певна, можливо, мотивація, це соціальна активність, це, можливо, навіть мотивація інших людей, це певний такий ентузіазм. А, можливо, ви будете в спілкуванні з людьми, знаєте, щось як розповідати, то будете любити це е, перебільшувати, трішечки, знаєте, драматизувати, щось додати <laughs> від себе. Добре, давайте ми подивимося. Ага, тут ще хотілося сказати, що, власне, можливо, ваше оточення допоможе вам відкрити якісь свої таланти. Можливо, ви, наприклад, на це ніколи не звертали увагу, а хтось із ваших друзів чи знайомих скаже вам: вау, але ж ти вмієш там щось гарно робити, ти вмієш гарно створювати щось своїми руками. І це, можливо, дасть вам якусь ідею, якесь натхнення для того, щоб, можливо, спробувати себе в цій справі і, можливо, згодом зробити це справою свого життя. Давайте подивимося більш детальніше, про що нам говорить ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Дивіться, тут, скоріше за все, може бути ситуація, коли ви будете натхненні якоюсь справою, коли ви будете натхненні якимось ділом і будете цьому присвячувати весь свій час. Але приходячи додому, це буде одночасно, знаєте, самотність разом. Коли ви спілкуєтеся тільки і виключно по якихось справах, коли ви не будете проводити часу разом. І це, відверто кажучи, може трошечки викликати такі смуток у вашого партнера. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, настільки ви багато будете приділяти, приділяєте увагу своєму партнеру. І чи не занадто ви, вас поглинула якась ідея, якийсь, якась справа, можливо, якесь ваше хобі, так? Можливо, це, знаєте, навчання, ви захотіли щось вивчити нове і, знову ж таки, ви поринули в цю справу з головою і не вділяєте належного часу, належної уваги своєму партнерові. Давайте подивимося, про що ж нам говорить. Ем... Це також може, знаєте, ще що бути, що ви будете аж занадто соціально активними, можливо, це якийсь проєкт, в яким ви будете дуже багато спілкуватися з людьми, і коли ви, наприклад, приходитимете додому, чи, наприклад, закінчите там, наприклад, давати якісь там поради людям і так далі, то ви будете відпочивати, ви будете мало дуже, знову ж таки, вділяти увагу своєму партнерові. Тому може бути навіть, я б сказала, якась така певна, певні ревнощі зі сторони вашого партнера, що от ви всю себе чи всього себе віддаєте оточенню своєму, так, іншим людям, але у вас часу, сил і енергії не вистачає для власного партнера чи партнерки. Дивимося, про що нам говориться карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Тут дивіться, тут більше, я б сказала, стосунки, бажання таких стосунків, які були б легкими, які були б без жодних зобов'язань, які б більше, можливо, базувалися на інтимному аспекті. І це, знаєте, можливо, бажання сьогодні з одним там піти на побачення, завтра з іншим піти на побачення. Далі. Це ще може бути, знаєте, якась поїздка з потенційним партнером, просто з людиною, якій ви, наприклад, подобаєтесь, вона вас запросила на якусь поїздку. І знову ж таки, ця поїздка буде більш така легка, без зобов'язань для того, щоб відпочити, для того, щоб, наприклад, виразити всю свою пристрасть, всю свої емоції. Добре, дивимося, що вам принесе радість цього тижня. Так, цього тижня принесе радість, можливо, якийсь шанс на заробіток, так? Можливо, для кого хтось дізнається про вагітність. Це, можливо, знаєте, буде, що ви працюєте над якимось проєктом і він у вас починає потихесеньку, потихесеньку, знаєте, якось активізуватися, починає, можливо, ви розпочинаєте отримувати якусь зворотню інформацію від ваших клієнтів чи від аудиторії, на якій, наприклад, спрямована ваша діяльність чи ваш проєкт. Це взагалом це якісь можуть бути е, можливості, які у вас з'являються саме е, цього тижня. Хтось може е, щось придбати таке е, досить цінне, хтось може отримати е, якийсь подарунок і буде з цього досить е, задоволений. Дивимося, на що необхідно звернути увагу. Е, так, увагу необхідно звернути е, про те, що в першу чергу якийсь секрет, якась таємниця може розкритися, так? І далі, це може бути те, що ваша інтуїція, вона досить слабко працює, Тому що ви можете плутати, наприклад, свою інтуїцію з тим, що ви самі собі придумали і вважаючи, що це саме інтуїція. Можливо, просто ви не дослухаєтеся до неї і відчуваєте, от ваша чуйка вам говорить, що так не треба робити, а ви все одно берете і робите. І, можливо, це може призвести до якихось ем, негативних наслідків, тому якби необхідно більше слухати свою інтуїцію, так? Також ще на що необхідно звернути увагу на те, що якщо ви підходите до якогось питання, то ви досить поверхнево підходите до цього і не намагаєтеся більш глибоко, більш аналітично, більш, знаєте, структурно вивчити конкретне питання. І дивимося рекомендацію. Так. Деякі ситуації, в які ви вклалися на максимум, в які ви зробили все, що від вас залежить, інколи треба відпустити. І хай життя саме приведе вас до того, до тої чи іншої пристані. Це час, це рекомендація в першу чергу, що необхідно трішечки послабити контроль і е, довіритися Всесвітові, тому що він може вам дати такі рішення, він може дати вам такі можливості, про які ви навіть не думали, про які ви навіть е, не очікували. Будьте більш відкритими. Е, Будьте більш відкритими на можливості, на оточення. Знову ж таки, не намагайтеся нічого контролювати, тому що м- саме закритість, саме контроль, вона може бути вас більше замикати, і ви не побачите всього того, що вам може запропонувати оточення і що може запропонувати світ. Ну що, шановні водолії, досить непоганий у вас е, тиждень. Найголовніше – це в першу чергу слідкувати за своєю фінансовою складовою, більше прислухатися до себе, більше прислухатися до власної чуйки. Якщо ви, перепрошую, з задницею відчуваєте, що так робити не треба чи не треба в чомусь брати участь, то в цьому не треба брати участь. Ну і будьте більш відкриті на всі можливості, будьте відкриті на людей і перестаньте контролювати на цьому тижні. А я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!